Сили України змінили тактику контрнаступу після секретної зустрічі головнокомандувача Валерія Залужного з командуванням НАТО. Видання The Guardian пише, що наші військові сконцентрувались на запорізькому напрямку в бік Токмака та виході до Азовського моря. І в процесі контрнаступу на півдні сили оборони мають також розірвати сухопутний міст між Росією та тимчасово окупований Кримом. В нараді взяли участь командувач ЗСУ Валерій Залужний, начальник штабу оборони Великої Британії Ентоні Радакін, верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі американський генерал Крістофер Каволі. З нами на зв'язку політолог Микола Давидюк, з яким ми і будемо докладніше з'ясовувати і розбирати, що стоїть за цією зустрічю. Доброго дня, пане Миколо.
Доброго дня, вітаю вас.
З приводу цієї зустрічі, про що говорили, я розумію, що ми там всіх деталей не дізнаємося, але раз ця тема вже з'явилась в медіа, раз вона вже сплила, раз уже є певні якісь подробиці, то, звичайно, також будемо це обговорювати. Це говорить про нашу тісну співпрацю, про те, що хотіли поговорити більше про зміни стратегії в контрнаступі і вже дещо це побачили. Чому відбулася ця зустріч і чому стався витік в медіа? Це ж теж не просто так.
Та ні, я думаю, що це навпаки демонстрація дружби і партнерства, те, що Залужного і нашу армію підтримують західні генерали, топові генерали, те, що вони хочуть нам допомагати, те, що вони розуміють, що частина нашої перемоги – це їхня перемога. Тому в даному випадку, я думаю, це просто підтримка партнерів, які захотіли, щоб ніхто не знав, провести цю зустріч. Те, що потрапило в медіа, це для того, щоб показати, що це партнерство є і дружба існує. От, а те, що вона була таємна, це щоб російські агенти, які тут є, щоб вони про це не дізналися. От, те, що він, мається на увазі Залужний, вивіз своїх топ-генералів, це теж говорить про те, що на всіх рівнях пропрацьовували план. Тобто це нормально, це гарна співпраця, це дружба. От, і це дійсно переживання за результат. Не так, як там деякі політики говорять, да, в Європі там, чи ще десь, що типу ось, там неважливо, да, Україна там не відповідає темпам динаміці, про які ми самі собі придумали, чи про які ми мріємо. От, не про це ж повинні партнери говорити. Тут дійсно конструктивна робоча нарада, де Україну посилити, де допомогти, що можна ще зробити. Тобто це нормально, тобто це дійсно така дружба, яка продемонстрована на ділі. Де вам допомогти, щоб прорвати, як вам допомогти, щоб знищити вашого ворога, який напав на вас, на вашу державу, на закон, на територіальну цілісність. От, і це якраз демонстрація того, що Захід дуже цінує самого Залужного як генерала, так, тобто вони йому готові допомагати, підкріплювати, під нього давати зброю, танки і багато чого іншого. Ну і найголовніше, що вони теж підтримують Україну і переживають за Україну, як за себе, через те, що не було б ось цього переживання, то була б шквальна критика, що давайте, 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 ви нам обіцяли ще щось, то цього ми не бачимо. Ми бачимо навпаки конструктивну, правильну роботу. І це радує, це якраз відчувається. Знову ж таки, після цієї зустрічі, от бачите, там було в пресі, що Залужний говорив, треба більше там танків, треба більше артилерії, треба більше допомоги. Тобто вони його чують. От дійсно світ його чує, він говорить рідко. Тобто в рік він може там говорити там 2-3 рази в медіа, а інколи й того менше. Але типу кожне його слово на вагу золота для західних партнерів, вони чують і одразу реагують на ці слова.
Так, а те, що обговорювали стратегію України, і The Guardian пише, що після цієї зустрічі стратегія ЗСУ помітно змінилася, і зараз українські військові зосереджують зусилля на Запорізькому напрямку і виході до Азовського моря. То тепер ми будемо бачити вже інші напрямки, іншу тактику ЗСУ.
Ні, дивіться, тут <clears throat> теж треба розуміти, що наші генерали, вони на місці, вони відповідають за людей. І вони відповідають не те, що там політично, вони цих хлопців знають, вони їх виховували, вони їх вели з собою в бій, тому вони переживають за результат не тільки там звільнення території, вони переживають за результат життя людей в тому числі. От, і коли, наприклад, нас критикували, що повільно рухається контрнаступ, то тут якраз таки Залужний теж сказав, що типу ми зберігаємо людське життя, доки чекаємо, щоб видали техніку. От, щодо зміни тактики, типу, нам давали ці натівські тактики, але вони не запрацювали в Україні. Робота малими групами тут не працює. І тут теж треба було поговорити, сказати, бо ви навчаєте по одному, воно на полі бою не працює, техніки для розмінування нема. Ну, от, чи, наприклад, ви хочете, щоб ми воювали малими групами, але коли ви воюєте малими групами, вас зверху підтримує авіація, а в нас авіації немає, тоді яка ефективність цих малих груп, так? Ну, от, і це дійсно треба було подивитися, зрівняти. Щодо напрямків, ну, насправді ж цей же напрямок і американці говорили, і ми всі це розуміли, що дойти до Азовського моря, розділити логістику Росії, розділити їхні війська, а потім далі дожимати почергово. Тому ми це знали, ми це розуміли, тому в даному випадку це не стало чимось новим. Це все-таки просто більша концентрація і таргет на меншій кількості, можливо, цілей. Так? Тобто і це Захід теж хоче сказати там нам, бо деяких генералів намагаються політично управляти, да? Типу там виводячи їх там з вертикалі десь, можливо, Залужного, десь намагаючись там хтось інший взяти над ними гору, ну, от, і там давати їм завдання, то американці кажуть, ні, у вас є головнокомандувач, от ви його повинні слухати, тому що він відповідальний за армію, і він якраз таки найбільш компетентна людина в тому, що якраз в тій справі, яку ми називаємо військовою, так, і під нього це вибудовується. Тому треба, щоб він розумів, що типу нема когось, хто зі сторони там дає його генералам вказівки, поради, чи який напрямок більше ресурсу направляти. Все-таки це повинно бути методично, грамотно вибудовано, і на це американці теж натякають, і британці натякають, що, друзі, типу, у вас є відповідальні за це супергенерали, тому от ним і віддайте цю владу, тому що вона в них і прописана в Конституції. Ну, от, тому запорізький напрямок логічний.
Ну так. Так, Залужний говорив і в інтерв'ю ще Вашингтон Пост раніше про те, що щойно з'являться засоби щодо звільнити окупований Крим. Начхати, ніхто мене не зупинить. Це з приводу того, що партнери хвилюються, щоб їхньою зброєю не зайшли часом і не почали там воювати чи бомбити територію Російської Федерації. І сказав, що окей, якщо партнери бояться використовувати зброю, будемо вбивати зі своєю. Але лише стільки, скільки буде необхідно. І ще, якщо треба буде, то і на тій території. Ще якщо повертатись до цієї...
Ну, але дивіться, тут важливий момент, тому що все ж таки ми ж не б'ємо по Росії зброєю західною. Ми б'ємо по Росії своєю зброєю. Перше, а друге, ми б'ємо по Росії дронами і ракетами, які створили за час війни. Тобто це не західні довгі ракети. А коли говорити, і про це Байден казав, коли ми б'ємо західною зброєю по Криму, то і Байден сам казав, Крим – це Україна, і ми це розуміємо, ми це знаємо, і коли це роблять хаймарси чи там інші установки, тобто це нормально.
Та, Стугна, Корсар, Нептун.
Це нормально, і Крим завжди був Україна. І чому Захід допомагає? Тому що Крим – це частина цілісності України. Тому в даному випадку він, ну, типу, коли говорив про звільнення Криму, то це якраз таки тут може бути використаний весь арсенал західної техніки. Ну, от, в повному обсязі, в повному комплексі. Так, зрозуміло, що десь, можливо, управління їхньою технікою відбувається в комунікації з ними, ну, от, але, типу, ми точно не порушимо ці внутрішні чи таємні домовленості, які могли там бути дані чи взяті.
Так, і те питання, яке найчастіше і досить багато цікавить українців і глядачів, чи зацікавлені в НАТО в швидкому завершенні війни?
Так, а чому ні? Дивіться, я, наприклад, читав багато аналітик американських, різних аналітичних центрів, ну, от, і європейських, натівських, пронатівських аналітичних центрів. В них, наприклад, червона зона з точки зору використання ядерної зброї, і ця червона зона продиктована виключно наявністю конфлікту на території України.
Тому, типу, ось ці російські меседжі, коли там дуже часто європейські...
Ну, мається на увазі, знаєте, так, це може і російські меседжі про те, що чому тоді не дати зразу стільки зброї, скільки треба, і щоб ми вже за місяць перемогли.
Страх ескалації ядерної зброї. Ось це єдине, чому вони не дають. Росія роздувається по-іншому. Хотіло б НАТО б завершило. От, НАТО не хоче, щоб Росія використала ядерну зброю, але НАТО допомагає Україні, і Росія сама не зрозуміла, як цю жабу вже зварили практично, постійно піднімаючи градус. Да? Ми починали з Джавелінів, а зараз вже отримали F-16. Тобто від Джавеліна до F-16 це як від рогатки до танка. Тобто це просто ціле життя. Деякі країни потратили по 30-50 років, щоб купити, наприклад, Фінляндія. Фінляндія 60-х хотіла купити ці суперджети. Купила тільки в 90-х, коли вже вступила в Європейський Союз і коли розпався Радянський Союз. Тобто уявіть, скільки часу б витратили на цей шлях просто про мрію купити свої штурмовики. Україна їх зараз отримує, і знову ж таки, поки що кількість так нам не подобається як державі, там 5, 10, 15 – це такі собі цифри. Греція має 360, от давайте зробіть нас як Грецію. Давайте разом про це говорити. Туреччина 350 має. Ну, тобто нам треба сотні, нам не десятки, треба сотні, а наші пілоти готові. Це найкрутіші пілоти взагалі в світі. Ну, от, з таким досвідом, якщо вони на цих старих радянських тарадайках мочили російську армію, то ви уявіть, що вони будуть робити на F-16. Це просто буде гордість НАТО, коли ми вступимо, ось ці наші хлопці будуть це гордістю.
Чекаємо, так, кажуть, що їх дадуть уже до Нового року. Хочеться, щоб швидше, так.
Тому насправді зараз, коли ми говоримо про НАТО, ні, вони методичні, вони повільні, вони дуже обережні, але вони проукраїнські. Чесно, я не бачу від них загрози підводного каменя чи там дулі в кармані.
Почули.
Точно ні.
Супер, давайте на цьому якраз, на цій прекрасній ноті тоді підсумуємо. Спасибі. Дякую за включення, дякую за коментар.
Дякую.
Політолог Микола Давидюк був з нами на зв'язку. Говорили про зустріч Залужного з командуванням НАТО.